Друзі, вітаю! Рустем Умеров зустрівся з Віткоффом, домовились про наступну зустріч буквально сьогодні. Обіцяють працювати рук не покладаючи і говорити про мир і гарантії безпеки. Поки що е- вихідні вони хочуть продовжити е- далі. Е- є спільна заява, вони опублікували два тексти, але вони практично ідентичні. Е- Путін в Індії домовляється про обхід санкцій. Ушаков каже, хто головний буде по кресленню цих двадцяти восьми пунктів і понесе їх Трампу. Урсула робить чергову спробу зробити гроші для всіх. І зараз скажу, коли наступний етап, де може бути прийнято рішення. А Reuters пише про повну заборону на використання російським флотом західних служб. Євросоюз і джі сім знайшли інструмент, як надавити на російський флот. Бо, здавалось би, є офіційний, є тіньовий, є там ще якісь, але, виявляється, всі користуються західними службами. Ну і от вони кажуть, давайте прикрутимо ось тут, щоб вони не могли здійснювати судноплавство. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. У вас є мільйон непідписаних, якщо ви зробите це зараз, алгоритм буде більше рекомендувати україномовного контенту. А друге, я хочу вас всіх привітати і нас всіх з Днем Збройних сил України і подякувати героям, людям, на яких, на плечах яких тримається українське небо, люди, без яких не було б держави сьогодні. Була б У Р С Р, але уже не Україна. Люди, які відстояли суверенітет, люди, які б'ються за незалежність, які вбивають ворога щосекунди для того, щоб дати шанс на майбутнє Україні. Сталеві люди, люди, які роблять просто неймовірні речі, які чотири роки без відпочинку, без переведення подиху знищують ворога. За що їм велика вдячність, великий уклін за ту нереальну роботу, яку боїться робити весь західний світ, вся Європа, та давайте вже говорити чесно, весь світ. Всі бояться війти і боротись за правду. Збройні сили України це роблять. Тому, знаєте, постійно і всюди, і не тільки шостого дванадцятого, шостого грудня потрібно їм дякувати. І їм, і їхнім родинам, їхнім дітям, і їхнім батькам. Дякувати всім, хто дав життя цим прекрасним героям та героїням, які сьогодні боронять нашу державу. І знаєте, моє серце завжди радіє і наповнюється, коли вже в повернутому українському, а не російському календарі День Збройних сил України співпадає з Днем Миколая Чудотворця, Мирлікійського Прекрасне свято, коли треба дарити, коли треба дякувати, коли треба робити таємні подарунки, класти їх під подушку. І знаєте, мені здається, це про українців і про те, що ми з вами робили. Вчора був День волонтера, тому вітаю кожного з вас, кожного, хто давав гроші, підтримував, давав якісь свої речі, скільки ви передали і старлінків, скільки ви передали особистих і принтерів, три де принтерів. Ну от, і передавали <laughs> різні випадки, і зброю <laughs> передавали, і автівки свої передавали. І знаєте, ось це єднання українців як волонтерів сьогодні в цей день Святого Миколая, мені здається, це теж не просто так. Я за це хочу подякувати кожному з вас, за те, що ви волонтери, за те, що ви святі Миколаї. Тому що ось це чудо, яке робимо ми всі разом, це якраз таки, мені здається, найпрекрасніше. І це той подарунок, який ми кладемо країні під подушку. І це, власне, те, що дає нам всім шанс на життя, те все, що нам дає шанс на життя нашій державі. Тому вітаю з Днем Збройних сил, вітаю з Днем Миколая Чудотворця. Дійсно, найбільші чудотворці сьогодні в світі – це наші Збройні сили. Найпотужніша армія в світі. І хто б що не казав, що в когось там більше ракет, а можливо в когось більше танків. А я вам скажу, армія, в якої найбільше волі, хоробрості, мужності і сили. А як показав досвід, танки ми можемо знайти по всьому світу. Тому вітаю з цим святом і хочу, власне, перейти до того, щоб ми проаналізували, бо Умеров працює, рук не покладаючи, як я вже сказав, у Віткофа. Е, ситуація така, що Трамп все ж хоче швидше дотиснути. Як каже Блумберг, Трамп зараз націлений не проти ворогів, а проти друзів, тому нас давлять, ми повинні тут кріпчати. Він, власне, з військовими там. На нас зараз чиниться точно тиск, на щось він погоджується, потім приїде до Зеленського, Зеленський погодиться тільки з половиною, а Трампу скажуть, да, на все погодились, але є нюанси. Ну от, тому що якщо поїхали до Віткофа, це значить, що далі стратегія нас дотискати. Я говорив, що краще тих, на кого є корупційні папки, вивести з переговорів, тому що це нікуди не годиться, це точка послаблення країни. Друге, була зустріч вчора, вона, ну, по нашому часу вночі завершилась, домовились зустрітися сьогодні і завтра. Ну, от, але, знаєте, це говорить про те, що там із цих заяв вони достатньо сухі. Ну, от, і вони, більше того, вони спільні і Умерова, і Віткофа, значить, домовились просто кинути кістку нам всім, типу, щоб, щоб ми там, значить, не думали, що значить іде зрада. Ну от, за цим треба слідкувати, це треба буде побачити. От я говорив, що червоні лінії – це референдум і парламент, без яких вони не зможуть прийти, тому все рівно доведеться показати, про що ж там домовлялися. Ну от, але переговорний трек триває. Росіяни відкинули гарантії безпеки, відкинули території скорочення армії, на які Україна не йде, і оці пропозиції, які ми дали, відкинули. Ну от зараз навколо цього, що називається, труть. Ушаков каже, що Кушнер буде правити своєю рукою цей мирний план. До чого тут Кушнер? Вибачте, я не знаю. Теж він їздив в Москву, йому сподобалось, це супер. От, але це підкат і комплімент Трампу, що ось дивись, твій зять, він головний буде, буде правити, щось казати. Ну, робіть, що хочете. В Україні буде правити український народ. Український народ буде правити і вирішувати, а не зять Трампа чи будь-кого іншого. І зяті, і куми – це все дуже добре, і це спроби Росії втягнути в їх суперцікаві бізнес-угоди. А нас цікавить не бізнес, нас цікавить держава. Тому цей комплімент Трампу, знову ж таки, Трампу такі компліменти подобаються, але я впевнений, кардинально це ні на що не впливає. Путін поїхав в Індію і, знову ж, намагається обходити Трампа, бо не тільки Штатам пообіцяли Арктику, її пообіцяли і Індії. Нагадаю, перед цим <laughs> пообіцяв Путін Арктику і Китаю. Тобто Путін всім наобіцяв Арктику, правда, нікому нічого ще не дав і дати не може, але це демонстрація Трампу. Дивись, він тебе дурачить. Він всім обіцяє одне й те саме. Супервигідний бізнес, супервигідна нафта, супервигідний газ, спільний доступ на Арктику. Ну, Росії залишилось Арктику запропонувати Аргентині, Австралії і Південній Африканській Республіці для того, щоб показати, а дивіться, як все красиво може бути. Всім наобіцяв, в кого доступу до Арктики немає, тепер що? Правильно, всі арктичні держави. Ну так виходить. Трамп хоче воювати з Китаєм і обмежити доступ Китаю до Арктики, а Путін каже «Welcome». Ну от Трампу варто було б щось змінити, але зараз, знову ж таки, в мене немає цього сентименту. А давайте знову Трампу скажемо, що він не доросла людина, мала, не бачить, не знає. Але Блумберг каже, він зараз проти друзів, але за ворогів. Нам треба грати з іншими друзями, балансуючи ось цю антиукраїнську стратегію, от, і знаходячи наші можливості. Це можуть бути європейці, це можуть бути демократи, це можуть бути британці, це в тому числі може бути Китай проти Росії. Да, формула протистояння з Росією стає складнішою, від цього вона не має бути менш проукраїнською. Завжди є хтось, хто ненавидить твого друга, ворога чи навіть партнера. Ти знаходиш ці речі і на них намагаєшся балансувати, щоб відстояти одне найголовніше – український суверенітет. Ось це для нас база. Тому Путін торгує російською задницею, продаючи Арктику, обходить і пропонує обійти Моді санкції Трампа на нафту.
І каже, скільки нафти треба, стільки буде. Вони там вже навіть мультик записали, як Путін з Моді, значить, обіймаються на мотоциклі. Якась дуже дивна історія, а по бокам нафтові а, бурильні скважини качають. Ну, знову ж, Путін продає російське майбутнє заради свого путінського теперішнього. Ну, якщо росіян це влаштовує, бажаємо їм вдачі. Ну, от, Індія доїть Росію, але в цей же момент повинна розуміти, що Росія точно так же накачує її ворога Китай. Урсула. А, до речі, до Урсулу. Вчора писав відео про Кадирова, про це писало ен ве і посиланням на деякі прозахідні ЗМІ, які працюють на території Росії. Кадиров з'явився, Кадиров ей ай, це не просто Кадиров, це штучний інтелект, Ші, Шідиров. А, власне, не рухаючися голова Кадирова, губами, які формує нейромережа, сказав, що буде мстити Україні, але поки що з ліжка встати не може, бо капельниці підключені в такі місця, що заважають рухатися. От, тому, знову ж таки, це теж одне з підтверджень. От, не буду гратись в якусь конспірологію, але дійсно видно, що штучний інтелект після того, як понесло, що а, він приліг на больничку, навіть прес-конференцію дати не може. От, а тут погрожує, значить, напасти на Україну і порвати її своїми хижими зубами, але поки що і шматок хліба цими хижими зубами порвати не може, ну, їсть грецький йогурт із ложечки. От, бажаємо, щоб він був останній і, власне, а далі всі плакали, як на похоронах Кім Чен Уна, Ина, чи, наприклад, якихось інших диктаторів і вбивць. Reuters, до гарних новин, вони теж є. Ви знаєте, що скоро буде двадцятий пакет санкцій, двадцять двадцять шість, на початку цього року, двадцять шостого буде двадцятий пакет, і, власне, там можна буде поговорити, що будуть вносити. Грант-ідею ще формують, її поки що немає, але дуже-дуже скоро вона буде. От, але зараз кажуть, слухайте, е, кажуть, слухайте, давайте Росії обмежимо судноплавство і давайте зробимо наступну історію, щоб обмежити служби західні, які оперують російськими тіньовими і звичайними кораблями. І вони кажуть, давайте їх вирубимо, от їхнє це постачання нафти в Індію і в Китай, давайте вирубимо. Просто візьмемо і вирубимо. Тому що це все Кіпр, Мальта, все це управляється. Ну от і зробимо повну заборону на морські служби і морські потреби Росії. З такою ідеєю вийшов Reuters, а Урсула поговорила з прем'єром Бельгії, каже, погоджуюсь з ним, що треба на всіх розділити ці гроші. Це нормально, каже, вдруг Росія піде там судитися і будуть якісь питання. От, і каже, давайте це питання винесемо на вісімнадцяте дванадцяте і там Приймемо колективне європейське рішення. Тобто Урсула гарно вчора, позавчора повечеряла з ним, проговорила, почула його біль і зараз через Європейську комісію спробує це вирішити. Більше того, я вам скажу ще одну історію. Говорив вчора зі своїми британськими друзями, і вони кажуть, що так, Британія чітко націлена десять мільярдів доларів російських активів віддати Україні, так сказати, підпушити, підпихнути, підперти Європейський Союз, зробити те ж саме. Євросоюзу, правда, трошки більше, двісті мільярдів, нічого. Українська скарбниця і не такі цифри може вмістити, тому ми готові. Не обов'язково для війни, для якісних переговорів. Не захоче Росія переговорів, цих грошей може вистачити для перемоги в дуже швидкий період. З російською економікою не все так добре, як би вони кричали. Навіть найбільші кремліботи, там різні експерти, міністри, навіть вони скаржаться і жаліються, що економіка може стати. Ну, наприклад, як шлунок в Кадирова. От, тому зараз ми ці гроші вимагаємо всю суму нам на рахунок для переговорів. Як Трамп каже, у вас немає карт. Ну да, таких як вас із Путіним точно немає. Але в нас можуть бути гроші, як казав генерал Залужний, що двісті-триста мільярдів може вистачити для перемоги. В даному випадку для перемоги в дипломатичних перемовинах. Друзі, я хочу вам побажати гарного дня. В коментарях просто напишіть привітання для Збройних сил України, для найкрутішої армії в світі. А також привітайте своїх близьких Миколаїв. І я хочу подякувати вам за те, що для мене ви, мої святі Миколаї, тому що ті гроші, які ми збираємо, ті гроші, які ми передаємо на фронт, це просто неймовірно. Це надзвичайно крута історія. Я нею горжусь і кожного разу це згадую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!